Вліво, нарізаю!
Санта трьохсотий!
Санта триста!
Базова загальновійськова підготовка триває аж п'ятдесят один день. п'ятдесят один день для того, щоб зрозуміти, як рухатись, як рятувати та як діяти, коли все вирішують секунди. Поряд ті, хто пережив реальні бої, інструктори, для яких кожна вправа має ціну життя.
Рівняйсь. Струнка. Бажаю міцного. Бажаю здоров'я. Мужчини, зараз ми будемо відпрацьовувати тактичні дії з елементами медицини. А саме, групу ми ділимо на дві частини. Перша частина буде у нас в обороні, друга частина у нас буде в штурмовій групі. Таким чином ми будемо відпрацьовувати і тактичні дії по штурмовим, і по оборонним з елементами медицини. А саме, медицину ми будемо відпрацьовувати накладання турнікета в красній зоні, під вогнем. Питання якісь є? Відсутні. Плюс.
Саня! Я триста!
Турнікет!
Не можу накласти турнікет! Наклади мені турнікет!
сектор, плюс два!
Наклади мені турнікет! А! Права нога! Права.
Санту відтягують, він зробить свою роботу.
Я чуть багато чого навчився тут. І, ну, взагалі класно. Ну, на гражданки я взагалі не знаю, як накладати турнікети, бандажі. Я зараз навчився тут, да багато чого вчуся. Твою дивізію! Цілий день відпрацьовуємо і нормально. Ну, є і відпочинок, звісно. Ну, інструктора нормально об'ясняють, вообще класно по бойових діях. Тут а, учимося, а там будемо відпрацьовувати те, що нас учили.
Бачу ворога на дванадцяту. Ворога на дванадцяту. Ворога на дванадцяту. Граната!
Граната!
Я триста, поранення в руку, накладаю турнікет.
Плюс два!
Чую дрона! п'ять метрів! Дрон висота п'ять метрів! Дрон на три!
И самое черное — это дроны, бля, потому что сейчас, как понятно, идет война дронов, и надо отрабатывать по максимуму, убегать, ну, бегать, прыгать, маскировка, все такое. Мавики, эф пи ви-шки, короче, ну, все. А их же, этих дронов, сколько хочешь. Ну и надо понимать вообще, что чем стреляет, э, к- что носит этот же дрон, какие он эти, боеприпасы таскает на себе. Ну, это ж понимать надо, он ж с автоматом там не летит и тра-та-та не делает.
Попереду окоп!
Плюс.
Поворот направо!
Прийняв.
Нарізаю угол! Ідем! Поворот вправо! Нарізаю угол! Поворот вліво!
Залежить все від самого рекрута, як він хоче навчитися, як він буде старатися, ну, чи він має бажання навчатися, чи він хоче усвоїти добре ту дану вправу, що будемо виконувати. Чи в нього не буде получатися, ми, звісно, будемо йому допомагати, підказувати, показувати, виправляти його. Ми стараємось так, щоб самі взвод чи відділення допомагали тому самому побратиму, якому не виходить, щоб не стояли, не насміхалися з нього, а само собою, давай старенький, ми допоможемо, підкажемо, розкажемо, покажемо. Ну, у нас така колективна сама справа.
Штурм, ми готові. Розпочинаємо.
Ми стабільно залучаємо, коли такі є спеціальні заняття, спеціально дрони. Щоб вони трохи розуміли, що таке дрон, і як від нього ухилитися, як там сховатися від нього, як накласти собі там, ну, допомогу. Заняття йде, дрон літає над ними, і ми їм розказуємо, що як робити. І вони сприймають цю інформацію дуже погано. У них дуже класно виходить.